А ви чули такий вираз, що правда у кожного своя? Що таке взагалі правда? Правда – це реальність, е, це те, що відображає нашу дійсність, тобто істина. І вона одна, е, немає дві чи три чи п'ять правд. Правда, вона одна. Біблія говорить, що Ісус є шлях, істина і життя. Е, Також Господь говорить: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Тобто для того, щоб нам отримати свободу від цього матеріалізму, від прокляття, від гріхів, нам треба пізнання істини. Але люди обирають не істину, люди обирають інший шлях, так як вибрали Адам і Єва, дерево пізнання добра і зла. І е, коли Адам і Єва обрали інший шлях, то вони втратили зв'язок з Богом. Прийшла смерть, прийшли прокляття на землю, і це відбувається до сьогоднішнього дня. І, знаєте, люди шукають правди в новинах, але по факту новини являються плітками. Це там немає правди, там жодної правди. Чи не стикалися ви щоразу, коли наголошують якісь там експерти, псевдоексперти про якісь прогнози тощо, що воно все не збувається? Це є брехня, це є маячня. І люди ведуться на цю, слідують за цією єрундою. В Івана перший розділ з шістнадцятого вірша сказано: «А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив». Тобто, чітко і ясно сказано, що Бога ніхто ніколи не бачив. Ісус його нам явив. І правда з'явилася через Ісуса Христа. Якщо людина відкидає Ісуса Христа, відкидає Його святу церкву, вона відкидає правду. Тобто вона вже обманута. Вона не знає правди, вона живе в брехні, розумієте? Також в Івана восьмий розділ з сорок четвертого вірша сказано, чому люди не приймають істину. Знаєте, людям проповідуєш, люди не хочуть знати правду, люди відкидають дітей, дітей Божих, людей Божих, Слово Боже. Чому це відбувається? От з сорок четвертого вірша дається розуміння, чому. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і правді не встояв. Говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець, і батько неправди. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, що ви мені не вірите?
І <clears throat> знаєте, Ісус приніс правду, Ісус і був тією правдою, Ісус і є тією правдою. Е, Але що зробили люди? Люди його розп'яли, е, тому що не хотіли каятись, не хотіли приймати цю правду. Їм була ближче брехня. І сьогодні відбувається те саме, знаєте. Е, І Біблія говорить, хто добавить чи, до, чи убавить щось від Слова Божого, на того Бог накладе язву і прокляття, його ім'я буде вичеркнуте з книги життя. Тож не варто ризикувати своїм життям у вічності, не варто ризикувати своєю душею, її долею заради якоїсь брехні. Тому що диявол, він вбивця, диявол прийшов вбити, вкрасти і погубити нашу душу. А Ісус приніс нам е, життя вічне, життя з надлишком. Тому обирайте життя вічне, обирайте істину, не будьте обмануті сатаною, любіть Бога та ближнього та будьте благословені.